На виїзному засіданні з питань порядку, взаємодії громади та громадських організацій, ініційованому новопризначеним керівником облуправління М В С України в Житомирській області полковником міліції Юрієм Дем'яненком, з метою ознайомлення з ситуацією в місті було велелюдно, адже окрім офіційних осіб прийшло багато коростенців, для яких питання спокою, стабільності, правопорядку є важливими і актуальними. Розпочалося засідання з доповіді начальника Коростенського міськвідділу М В С Віктора Калитки. Він коротко описав ситуацію в місті, надав статистичні дані і більш докладно зупинився на окремих моментах.
Порівняно з минулим роком збільшилось число розбійних нападів. На, на жаль, їх дуже такі злочини, вони підготовлюються до того, щоб їх скоїти. Зарані та особа їх скоює. На сьогоднішній день на території нашого міста скоєно такі чотири злочини. Їх можу назвати. Це напад по вулиці Мельника був на громадянина в під'їзді. Другий злочин був, це іменно в п'ятницю, якраз коли в нас чотирнадцятого числа такі були <clears throat> біля міськвиконкому незрозумілі події, ювелірний магазин. І третій, це буквально в суботу в селі Бондарівка невідома особа, станом на сьогоднішній ми вже її встановили, забігла на почту, селищну, селищну сільську пошту, пневматич, пневматичною зброєю, налякавши співробітника, забрала пенсію в сумі двадцять чотири тисячі чотириста гривень. На даний час зараз особа встановлена, міліція все робить, Коростешний і управління того, щоб встановити місце перебування цієї особи.
Подякував доповідач громадській організації «Яструб» за допомогу у підтримці порядку в місті, загалом усім свідомим коростенцям, а також торкнувся питання взаємодії з громадською самообороною Коростеня, зазначивши, що подальша співпраця з ними можлива за умови вирішення самооборонівцями ряду питань організаційного та юридичного характеру. Коротко описав і суть подій, що відбулися в п'ятницю чотирнадцятого березня в районі міськвиконкому, а саме конфлікту між громадською самообороною Коростеня і представниками Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Закінчити доповідь Віктору Калітці не дав Анатолій Лазаренко, який позиціонує себе як керівник самооборони. Він вимагав негайного покарання тим, хто, на його думку, незаконно змусив його та представників організації залишити одне з приміщень міськвиконкому, яке вони зайняли. Розібратися в проблемі пообіцяв начальник облуправління Юрій Дем'яненко і наголосив, що цю справу будуть розслідувати слідчі облуправління.
Всі це буде під моїм особистим контролем.
Відповідь не задовольнила Анатолія Лазаренка, він вимагав негайної сатисфакції і відповіді на питання, з якої причини організація «Ніхто крім нас» займається охороною будівлі міськвиконкому. Звинуватив останніх в тому, що вони мали зброю. Міський голова Володимир Москаленко надав відповіді.
Вони за рахунок своєї свідомості, бажання навести порядок, розібратися з проблемами нашого міста, допомагають нашому місту. Тому із афганцями, і ніхто крім нас, підписаний угоду, ні однієї копійки ми не заплатили. Щодо організації самооборони. Саме головне, що я звернувся до них і говорю: шановні, давайте заключимо угоду. Ви організація самооборони. Ви юридична особа? Ні. У вас документи є? Ні. Ви заключите угоду? Ні. Ви будете місту допомагати? Ні. Ми займаємося, як ми вважаємо за потрібне. Ми їх пустили в тринадцятий кабінет міської ради, а самооборона, як вважає, так роботу і строїть. Далі ми говоримо про те, хто яку там зброю. Шановні, оці, що зараз прийшли, які злякалися, ховалися, сьогодні прийшли. тринадцята кімната, прапор міста Коростеня. В масці з автоматом стоїть представник Лазаренка. Далі, з автоматами, тринадцята кімната, хто це стоять? Отам сидячі в залі? Хто вам дав право носити автомати? Далі, а це хто такі? З автоматами стоять. А Лазаренко з пістолетом вийшов, ми зняли, це є. Вийшов, став у холі, говорить, що мене пістолет, я буду наводити порядок. Хто дав право? Що, Конституцію відмінили? Чи, може, закони відмінили? Будь ласка, я вам покажу. Ось представників, які з автоматами виконкоми хотіли порядок наводити. Після того, як організація «Ніхто крім нас» прийшла і спитала їх, то вони зараз забігали, всі сховалися, а зараз всі прийшли. Будь ласка, подивіться, автомати, прапор міста Коростеня, знов маски. Будь ласка, будь ласка, дивіться. Оце така самооборона. Я сказав, шановні, давайте ми будемо мати стосунки юридичні. Тільки ті, хто юридично зареєстровані, мають право займатися наведенням порядку. Самозванців в місті Коростені не буде.
Далі лунали взаємні звинувачення, яким оцінку повинні дати органи прокурорського надзору. Спробував зупинити дебати, що відбувались на рівні взаємних звинувачень, начальник облуправління М В С, наголосивши, що ним будуть розглянуті усі скарги, навіть анонімні, проте закликав до об'єктивності та конструктивізму.
Побажання і висновки повинні бути конкретними. Знаєте, у нас зараз час іде не звернень не по діловим якостям, а у нас в основному йде звернення по особистим неприязненим стосункам.
Нова хвиля дебатів здійнялась тоді, коли на трибуну вийшов Віталій Юшкевич, який в свою чергу стверджує, що має усі підстави очолити самооборону Коростеня і що Анатолій Лазаренко неправомірно поклав на себе ці обов'язки. Суперечки перейшли в розряд «Хто був на Майдані». Лише за півтори години після початку дебатів було надане слово представнику громадської організації «Ніхто крім нас», аби дати відповіді на питання та звинувачення і захистити власну точку зору.
Но я просто объясню свою позицию. Я проповедую Правила жизни, которое существует в нормальном цивилизованном обществе, это верховенство права. Право человека на неприкосновенность жилья, право человека на неприкосновенность физическую, право голоса, право называться человеком. И это право никто ни у кого отнимать не должен, даже во время революционных событий. И сегодня, когда, и сегодня, когда вам кажется, что кто-то недостоин быть на том или ином месте, или он недостоин, ну не знаю, может, он недостоин, по вашему мнению, жизни, здоровья. Это очень страшно на самом деле слова. Вы берете на себя жуткую ответственность перед Господом Богом. И сегодня заявлять о том, что вы вершители судеб, ну я думаю, это, ну, по крайней мере, жутко как-то выглядит.
Заслухавши відповіді й коментарі ще кількох присутніх у залі, начальник облуправління М В С Житомирської області вибачився, що вже мусить їхати, і ще раз закликав усіх жити і працювати в правових рамках і нормах. Після його від'їзду виступили ще бажаючі, більшість з яких не підтримали дії саме самооборони в місті. Про наболіле говорив голова ради директорів Василь Куницький.
Всі хвастаються, що були на Майдані. Володимир Васильович, мене п'ятсот шістдесят чоловік, ми не були на Майдані, але ми перерахували до бюджету в лютому місяці два мільйона триста тисяч. Сьогодні порвані зв'язки промислові. Ви дивіться зараз телевізор. Хто показує сьогодні, як робить промисловість України? Нікому не цікаво це все. Всі рвуться до влади.
Підсумували гарячі дебати прокурор міста, запевнивши, що дасть оцінку подіям в правовому полі, і міський голова Володимир Москаленко. Оскільки в нас в ході обговорень з'явився ряд запитань, що вимагали додаткових пояснень, ми звернулися з ними до міського голови Володимира Москаленка вже після засідання. В чому полягає основна проблема? Чому громадська самооборона, тобто так звана ну, організація громадська самооборона, не може займати приміщення міськвиконкому?
Займати чи не займати приміщення, це приймає рішення виконком і може в оренду дати любій громадській організації. Це не є проблема.
Тобто це зареєстрована громадська організація.
Ні-ні-ні. Вона не є. Можливо, в Києві через Міністерство юстиції у нас і зареєстровано. У нас таких даних немає. Я вважаю, що і в Києві, скоріше всього, що немає. Тому що скільки я їх не просив, хлопці, дайте документ, хто ви такі, кого ви представляєте? Вони говорять, ми були на Майдані, там, мене там прострелена рука кулею, там є багато сумнівів з цього питання. Ми боролися на Майдані. Ні одного документа протягом ну, трьох неділь нам не було пред'явлено. У нас є наш коростенець Юшкевич Віталій Федорович, та й привіз Ну, документ на то, що він представляє Майдан і самооборону в Житомирській області, тобто від Києва представляє Житомирську область. Коли він сказав, ми проводили тут нараду, і сказав, що ті, які знаходяться в виконкомі, вони ніхто і звати їх ніяк, і вони нікого юридично не представляють, то після того, як закінчилася нарада, вони його потягнули фізично виясняти з ним стосунки.
Ну і наостанок таке питання юридичного характеру. Скажіть, будь ласка, чи може е, <clears throat> організація «Громадська самооборона Коростеня», я не знаю, зареєстрована вона, не зареєстрована, ну, чи може вона пред'явити юридичні е, претензії до міськвиконкому е, через те, що їй якоюсь мірою там не дозволено займати певне приміщення е, в приміщенні міськвиконкому?
Та ні, про що мова? Ми навіть, ну, є закон дії постанови Кабінету міністрів, які регулюють оренду, продажу там, між, там, скажімо, органами влади, там, іншими організаціями приміщень. Це просто діло доброї волі або, скажімо, ну, моє порушення закону, що я дозволив їм там три неділі бути в міськвиконкомі. В чому ще ж проблема? Коли виїжджали, ну вони цілодобово там сиділи, там наради проводили, там з автоматами ходили, з пістолетами ходили, людей лякали і виходили з виконкома. І коли вони їхали до якихось людей там вимагати гроші, то всі ж бачили, що це з органу влади ці люди виходили. І люди ж не можуть розібратися, а хто це такі, чому вони з виконкому, з органу влади, з автоматами їдуть в садибу людей розбиратися. То воно вже все змішалося, і нам би могли інкримінувати, що ми якби теж якесь кримінальне угрупування або підтримуємо це кримінальне угрупування, чого ні в якому разі не можна робити. І я їх попередив, що цього не буде. Вони, ну, є у нас там зйомки, де в тринадцятому кабінеті, де прапор України, прапор міста Коростеня, ці хлопці з автоматами, обличчя закриті в масках, з пістолетами, фотографуються там. Ну, таке дитячество проводять, але вони ж озброєні, вони ж лякають людей. І я зрозумів, я не маю права, як міський голова, допустити, що тут така вакханалія творилася. Тому про те, що тут порушений закон з боку там міської ради, навіть питання не стоїть.